Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Україна готова боротись із російською агресією до тих пір, поки не буде звільнено останній дюйм її суверенної території. У свою чергу, єдина доля Кремля – це здатися та відійти. Про це сказав постійний представник України в ООН Сергій Кислиця на засіданні установи. Текст своєї промови він опублікував на сторінці у Фейсбук. Кислиця підкреслив, що Україна захищає не лише свою територію, але і Європу, і ООН, і весь світ. Наша держава буде продовжувати боротьбу, поки не вижене російських окупантів із усіх населених пунктів України. Це стосується і тимчасово захопленого Криму. Наголошую, у суворій відповідності до положень статті 51 Статуту ООН, яку ми всі зобов'язані відстоювати, ми будемо боротися проти окупантів, поки всі російські солдати, які зайшли в Україну, щоб вбивати її народ, не будуть переможені. Єдине, що Путін може зробити, щоб врятувати життя своїх солдатів, це віддати наказ про їхнє негайне відведення. Сказано в повідомленні. За словами постпреда, рівень людських страждань та руйнувань в Україні, рівень глобальних наслідків російської агресії дають зрозуміти, що боротьбу з диктатором Путіним можна порівняти лише з нашою спільною боротьбою з Гітлером під час Другої світової війни. Зло Путіна, як і Гітлера перед нами, вимагає глобальної відповіді. Так було під час Другої світової війни. Це так зараз і Україна та її союзники роблять все можливе, щоб забезпечити таку реакцію, зазначив він. У контексті останніх подій та заяв Кислиця також наголосив, що ООН або відновить свій авторитет, або зазнає остаточного краху. Росія докладає всіх зусиль, щоб повернути нас у 1930-ті роки, коли Гітлер знищував суверенні держави шляхом вторгнення фейкових референдумів і аншлюсу. І зараз ми перебуваємо на переломному етапі, коли ООН або відновить свій авторитет, або зазнає остаточного краху, зазначив Кислиця. Він додав, що коли російська делегація входить до Генеральної асамблеї, за нею тягнеться кривавий слід, а зала наповнюється запахом тління людської плоті. Кислиця також заявив, що проведені Росією псевдореферендуми становлять екзистенціальну ООН та її статуту, адже майбутнє організації не може бути забезпечене, якщо окремі країни нахабно нехтують її думкою та не зважають на загальноприйняті правила. Ба більше, будь-які спроби Росії спровокувати або маніпулювати цивілізованим світом мають пересікатись на початку. Країна-агресор має бути ізольована від усіх колективних рішень і надалі, в майбутньому, після остаточного краху, відповісти за всі свої злочини. Саме тому напередодні Генасамблея ООН проголосувала за відхилення заклику Росії провести таємне голосування щодо того, чи засуджувати російську анексію частково окупованих регіонів України. Зокрема, 107 голосами «за» вирішила провести публічне, а не таємне голосування щодо проєкту резолюції, яка засуджує російські незаконні так звані референдуми та спробу незаконної анексії. Голосування за резолюцію, ймовірно, відбудеться в середу або четвер. Проти публічного голосування щодо проєкту резолюції виступили 13 країн. Ще 39 країн утрималися, а решта 28 країн, зокрема Росія та Китай, не голосували.
Аргументом постпреда Росії Василія Небензі було те, що буцімто через західне лобіювання може бути дуже важко, якщо свої позиції висловлюються публічно. Він поставив під сумнів спробу засудити Москву. Яке це має відношення до миру та безпеки чи спроб врегулювати конфлікти, сказав Небензя, описуючи це як іще один крок до розколу та ескалації, що, я впевнений, не є тим, що потрібно абсолютній більшості держав у цій залі. Після того, як у понеділок Генасамблея вирішила провести публічне голосування щодо проєкту резолюції, Росія негайно спробувала змусити орган повторно розглянути це питання, але це їй не вдалося. Москва пішла на анексію чотирьох частково окупованих Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей України. Після проведення так званих референдумів Україна та союзники засудили ці псевдореферендуми як незаконні та примусові. У проєкті резолюції Генасамблеї ООН міститься заклик до держав не визнавати дії Росії та підтверджується суверенітет і територіальна цілісність України. Від себе додамо, що Російська Федерація своїм голосуванням в Раді безпеки ООН намагається уникнути відповідальності за порушення статуту ООН, але їй це не вдасться. Росія вдається до практики залякування інших країн, аби вони голосували на її користь. Проте вся міжнародна спільнота вже давно знає, з ким має справу і проти кого воює Україна. Тому будь-які дії, будь-які спроби, будь-яка агресія з боку РФ рано чи пізно стане фатальною помилкою, тим самим фіналом, який призведе до повної капітуляції Кремля та розпаду диктаторської імперії. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.